А зараз сенсація, бо Даша Квіткова буде готувати. О, вау! Усе, тобі, тому зараз творимо дикий борт. Пробуємо кролика, так. кролика? Так. і типу, для декору одну лапку. <х filter> Добре? Ну тоді. <х> <х> я <Шо>? <х> <х> а, Давай додамо яйця. Може, йому царило. Прикинь, сиром зробити. Та що, я не бризую. Даша Квіткова. вміє вмію готувати. <х KendH> я вчора зварив <х> Бувай! <борщу> Всім привіт! Я Євген Клопотенко. Я Даша Квіткова. Та я мав тебе представити. ну що ти... Я... <рит> Значить, дивись, я радий тебе бачити у себе на кухні. Це коли, не знаю. — Коли ми з тобою бачилися на Різдво, ми так щось з тобою так говорили, говорили. Да. Я така, ну давай, може, щось приготуємо дике. Я такий. Дике? Це за адресою. Значить, дикий борщ, це рок and rock. <рит> <рит> Ну, значить, Дикий борщ так, дикий борщ. Так, давай. Я тут понаготовлював всіх вже, там, картопля, все є. Але я для тебе спеціально як для квіточки. Ти ж квіточка. Ти ж ніжність, всі дівчата України на тебе рівняються і думають, о Боже. Я спеціально взяв сюди трішки кишок. Ага. Трішки свиної ноги, трішки курячих лапочок, дай ага. трішки кроля отакого. Він вже ага. трошки не дуже живий. Ми зараз одягнемо фартухи ага. і ти вибереш, з чим ти хочеш, щоб цей дикий борщ був. А зараз сенсація, бо Даша Квіткова буде готувати. Оу! Побачити, що я вмію це робити, бо люди думають, що я. Сину замовляєш, все готове, ні ти нічого не їсти, і це те секрети е, тебе. Так. Але насправді ти але щось ісе. Насправді, їсти? ні, тому що в мене малий обожнює, і зелений борщ, і червоний борщ. Я йому готую, але єдине, що роблю, це без м'яса, бо е, я готую по рецепту мами. Свої вона готує без м'яса. Але І... сьогодні давай накидаємо все, що в тебе є на дивись. У нас справді просто перший борщ в Україні був приготовлений без м'яса. Ну, типу, нема нема там доказів, який був перший борщ, але за такою думкою він був вегетаріанський. Mm -hmm. Тому, в принципі, той, який ти готуєш, це тру. Ну все, тобі, тобі, тому зараз створюємо дикий борщ. Давай такий н рол н рол Обов'язково треба взяти. Ні, ніж. І ти обираєш, чим ти хочеш. от Давай. Звичайно, кишки я би, мабуть, не клав, але от як ти захочеш, те ми і покладемо. Це що, це, і це курочка. Це курочка, так. Да. так. з кролика. Пропамов да. кролика да. і типу, для декору одну лапку. Давай. Добре. Відчуй, що ти дика. Ага. Покажи своє ноту. Так, треба треба. Якщо відчуваєш, то так роби. Давай. І що? Я тебе допоможу, я притисну. О! О, це Очіпай. так. Українські жінки, звісно, вони. Ідеально. А тепер розривай його просто. І тут трошки надріж. І розриваю так на дві частини. Це, в принципі, все що, все, все, що вам треба було знати. Ну тоді Я, я отак. Дивись, просто тобі треба що зробити. То давай, ми зараз зробимо смак від тебе. Ну, може, ніжно так. І так. І бувай, бувай. Ну, mm не -hmm. О, що? до речі, знаєш, що, що хотіла спитати в тебе? В мене, коли готувала борщ, тупо аудиторія поділилась на 50-50. на 50. Це завжди в Україні так відбувається. Ну, <гум> Факт. Одні люди мені казали, бо я капусту варю спочатку, бо я не люблю, коли вона хромтить. Я люблю, коли вона така трошки розважеться. Спочатку? Так. І в мене це рецепт моєї мами. І от 50% людей мені казали, так, топово, я також кладу е, капусточку спочатку, а інші кажуть, ви що зробили. І, і, і дивиш, оті, ой, цю оті інші нормальні люди. Ні, бо ти також їш, коли капуста хрумтить. Так, ну ладно, давай. Ти, ти коли в ванні лежиш Ні. і, і ти накидаєш собі для так, мила. Так. Ну, ти колись лежала півтори години, ти приходиш просто, ти є, як встаєш, як так, частина. Так. Вже така. Але суть у тому, я просто люблю таку, я не люблю, коли вона хрумтить, але я люблю, коли така, знаєш, ну, розваристо вже так. Ну, і десь, якщо ти любиш таке, щоб воно було, ну, тоді можеш, в принципі, якщо хочеш, тобі покажу цей рецепт. Береш кинула м'ясо. Тепер тупо все, що бачиш, кидаєш. Чекаєш і готово все. Тоді можеш не паритися. Ні, ну чекай, треба ще ж зажарку зробити. Лучок, цю морквочку, барячок, картопельку. Просто капуста в мене спочатку йде. Ну хочеш зараз Ні-ні, ну, ну, давай. Не, давай почек... все, да... Ну давай. Все тоді бери, в принципі, нарізай цибулю. Давай. У тебе все гарно виходить, я нарізаю моркву. Скажи мені, ти, ти з дитинства готуєш тобі? Ну. Чи ні? Чи... Давай, бреши. <laughs> ні, ну не те що з дитинства, але типу, ну, готую. У мене там мама навчила готувати мене долму. Це я просто обожнюю. Ти вмієш готувати? А Що, це найулюбленіша моя страва. Просто. А якщо це що ти, х, ти хто така? <світ> а що тут такого? Дол... Ти, ти реально? Да, сиджу, кручу. У мене навіть в хайлайтах, дівчата, є збережний рецепт. Сиджу, кручу, оце, варю. Ти це варю. Це що, це найулюбленіше взагалі, що може бути. Так, куштуй спецію. Давай, що це? Що це? І скажи мені, що це спеція. Якщо вгадаєш, я звільняюся. Я піду в фешн-блогери. Та якийсь тим'ян? Ні. А що так? Фух, не переживайте, я лишаюся. Що це? це насіння кропу? А, кроп. Прикольно. Давай, цибулю. Ти можеш своїми ручками? Тома, На та можу, та. Зараз я е, все швиденько обсмажу. Тепер ми додамо до, все до твого, твого бульону. Власне, у нас вже є зварена картопля, тому ми кинемо її. До речі, я нещодавно спілкувалася. Прям сьогодні. Нещодавно це було прямо сьогодні. <laughs> Декілька годин тому спілкувалась зі своїм знайомим з Лондону. І я розказала йому, що я йду готувати борщ, і він каже, ви, типу, в кінці борщу додаєте, типу там кріп, і оце, все інше. Я кажу, звичайно, як можна додавати. Він каже, ми тут цього не любимо. Знаєш, чому це, там не люблять додавати кріп? Чому? Бо в них його немає. А, ну. Кріп, зазвичай це дуже унікальна наша рослинка, її дуже мало в Італії ніколи навіть не купиш. Не існує ну, Італії, А в, в Англії він дуже-дуже рідко використовується. Mm -hmm. Тому це у нас, типа, петрушка і А Зазвичай петрушка просто. Так швидко. Ну я не люблю, коли воно ну десь я зрозумів, що ти любиш все таке, як пюре. Ти вже готуєшся коли тебе не буде зубів. Ні, почекай. Я просто трошки таке ну, зажаристе роблю, роблю. Коли, знаєш, коли лучок вже з коринкою покривається. Ну, згорає. Тепер давай трішки лавушки. Так, трішечки на перцю. Отак. Є скоуч. Є скоуч? Отак. Тепер трошки mm -hmm. цього, може побільше цього. коч, ні? Давай. А це що попробуємо? Давай, це якась паста томатна, ні? А. а джаджика. А джаджика. Дуже. <laughs> Будеш дяджика? Давай. Ну, так, Як ти це все робиш? Скажи мені, ти нормальна очередина, ні? Я повторюю. Ой. Матіка. Нормально, давай, Фу. Все. У нас тебе буде. буде не то, що, що рок-н-ролл, а прям такий рок-н-ролл. Так, що в нас ще є? Томатну пасту? Mm -hmm. Для кислиночки. Да? перець І цукор. Ти що? Я зазвичай додаю варення. Прикол. Скільки ти Цук... даєш? Просто так на Ну, я відчуваю. відчуваю. На три літра приблизно 64 грама. Відчув? І Проте коли, коли не професіонал, сипає, то не типу, ніфіга. тут дивись, тут 7 грамів. І всі вірять, правда? <рес> ну вірять, я вірю. Прикол. Так, да, дай мені? Там далі. що, Та, я не брежу. <рес> ти, ти успокойся, взагалі. Смачно, але я б додала ще більше солі. Я також. Ми такі вже, <рес> ми, ми з тобою наче одне ціле вже розуміємо. Сім'я. О, вау, тобі теж повірив. І ще сім. — Вау! Хочеш, можемо яйця покласти. Моцарелу. Десь тут тупо просто зараз ми правила порушуємо. Е, давай додамо яйця. Ну, просто я додаю в зелений борщ, але я впевнена, що і тут буде смачно. Ну розрізаємо? Давай. Це ж твій борщ. Це, ти, а, ти так робиш? Да, як ти робиш отак. Ну, просто так і давай цілу їй Просто так? Yes. Ти їла рамен? Ра... А, ну так ми ж з тобою на рамен, і ну ладно. Ну і що? Можеш і моцарела. Прикинь, сиром зробити будеш. Ну давай бахнемо. Давай бахнемо, мені. Що, може зараз якийсь новий рецепт. Ні, моцарелла, якщо я думаю, що вона розтане і тебе буде такий сирний суп. Зараз краще? Виглядає чи смак? Ні, смак. Якщо чесно, я не, час без жартів, ага. це прям супер прикольно. Я не знаю, як це вийшло. О, зараз топовим. Правда? 7 грам солі в кінці все спрацювало. І аджика. ще більше? Ну, просто джика це якраз квашення. Мені здається, що дуже часто цієї кислоти не вистачає. Ні, ми справді що? Бо готуємо ми разом. Ми готуємо разом. Давай, ми команда. Нам треба тим не треба якийсь щось. Отаку лапку. Отаку лапку. Готуємо ми разом. Ні, ну, смачно. Да, виблигає, смачно? Звісно, да. я, да. я думаю, у нас з тобою все гірше вийде. Ну, як ну, що, Дивись, сумівався? Чого у нас з тобою? Давай будемо чесно. У тебе гірше вийде, mm -hmm. я думаю. Mm -hmm. дивись, ти подивись на нього. Ти на лампу напав. Я вже це зрозумів. А треба ще сметану. А де кріп. Так, значить, ти готуєш, вмієш готувати нормально. Щось пішло що не за за планом. Це мало бути ненормально. Даша Квіткова. Він вміє готувати. Я тобі ти мені. Давай. Хотіла запропонувати на блюдерша в канце каналу. Наблюдершав сметан? Давай можемо з'їсти на сметану, сметани. Давай. раді прикола, що вона може. <риклад> Давай чому. Так, вона бруденшав сметан, я не починаю. Набирай. Ой. Ні, отак, а як це? Подивись, Це не цей, це жовточок був. Це не моцарелла? Чи моцарелла? Я я угу. Це жутток. А де моцарелла? Можна вона розтанула? Розтанула Рустанула Угу. Прикол. О. Вот так виглядає. Ось, моцарелка. А що ти? Бери, бери на хлібчик. Угу, угу. Все, все, все будет. Хочешь что? От і бутер. Хоть і путе. Бачиш, що тебе. Одним словом, хотіла зробити такий рок-н-ролл, щоб Даша була в шоці. А ми зробили такий рок-н-ролл, щоб шоці я. Не бачиш, справді. Ну супер. Дякую тобі. Дякую тобі. За цей рок-н-ролл. Дякую за запрошення. Це був Дуже гарний досвід. До зустрічі. Ой, смачно. Я вчора зварив борщу. Моя мама сказала, що хоче ще його. Смачний борщ, поганий Євген, і дуже, дуже жахливо душа. Все, ти оплачеш мені манікюр. Добре.